Колабораційна влада, окупаційна влада зорієнтована якраз дуже потужно на інформаційний фронт для того, щоб сіяти паніку серед населення, зокрема і той самий техногенний шантаж, який вони використовують з приводу потенціалу використання Каховської ГЕС. Так, вони проводять певні маніпуляції з водою, яку вони намагаються спускати з резервуарів. Вони продовжують шантажувати тим, що Збройні сили збираються нанести критичний удар по самій ГЕС, але саме вони замінували об'єкт критичної інфраструктури, саме вони звільнили звідти всіх українських працівників і залишивши тільки свій, свій персонал перевірений, спеціалізований. Це якраз все свідчить про підготовку певних заходів маніпуляційного характеру, які вони і намагаються використовувати.